Вітаю! З вами Давид Векуа, і сьогоднішнє відео присвячено астрологічному прогнозу війни Росії проти України у травні дві тисячі двадцять третього року. Це відео створено спеціально для каналу Мій Світ. У цьому відео ви дізнаєтесь, чи буде контрнаступ Зе Се У, які доленосні події чекають на Зеленського у травні, та чи дійсно Путіну з'явиться опозиція вже найближчого часу. Наприкінці цього відео я розповім про успішні та небезпечні дні травня, які я для вас розрахував за допомогою китайської астрології. Переходимо до прогнозу на травень дві тисячі двадцять третього року з погляду китайської метафізики. Для України у травні дві тисячі двадцять третього року приходять енергії, які утворюють так зване вогняне покарання кордонів держави. Це вважається несприятливою комбінацією, яка несе зради, різкі, імпульсивні, вольові та швидкі дії, внаслідок чого можуть бути допущені помилки. Оскільки караються кордони України, а частина їх зараз окупована російськими військами, то можна припустити, що контрнаступ, який анонсує Зе Се У, відбудеться саме у травні. Може, це й буде реалізацією оцього вогняного покарання. Цей контрнаступ буде екстремально потужним, тому травень обіцяє бути гарячим. Крім того, в центр прилітає зірка п'ять в центрі Європи, а географічний центр Європи знаходиться в Україні, і в центр прилітає зірка п'ять, тому посиляться ризики ракетного обстрілу з боку російської окупаційної армії. Тому велике прохання всіх глядачів: не ігноруйте повітряні тривоги. Загнаний у кут ворог підлий та небезпечний. Енергії травня для України принесуть вирішальний військовий удар, який серйозно порушить питання повернення контролю над нашими кордонами. Для Володимира Зеленського у травні дві тисячі двадцять третього року приходить дублікат до року його народження. Це говорить про доленосні події, які пов'язані з його батьківщиною, походженням та родом. Ці події забезпечать йому ще більшу популярність, славу і увагу великої кількості людей. Не озвучуватиму очевидні висновки, подивимося, в якій формі це реалізується. Для військового злочинця Путіна у травні дві тисячі двадцять третього року приходять енергії дублікату до його нового такту удачі, в якому він почав жити у дві тисячі двадцять третьому році.
За подіями дві тисячі двадцять третього року ми також бачимо, що удача рашистського диктатора, м'яко кажучи, не дуже. А тут ще й приходить подвоєння цієї енергії. У травні дві тисячі двадцять третього року може офіційно або наявно позначитися його опозиція, або людина, яка відкрито виступить проти нього, і, зрештою, влада Путіна буде скинута. Навряд чи падіння його влади буде відбуватися у травні дві тисячі двадцять третього року, але якийсь претендент чи події, які красномовно покажуть, що Путіна зміщують, обов'язково стануться у травні дві тисячі двадцять третього року.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Зараз пропоную вам послухати інформацію про сприятливі та несприятливі дні травня дві тисячі двадцять третього року з точки зору китайської метафізики. У китайській метафізиці цей період відповідає так званому, е, місяцю вогняної змії. Загалом цей місяць найкращий з тих, що залишилися у цьому році для запуску нового бізнесу чи нової справи. Друга половина року буде менше сприяти новим починанням. Якщо думаєте, коли, травень дві тисячі двадцять третього року саме час. Період ретроградного Меркурія триватиме до п'ятнадцятого травня. І цей період очищення, позбавлення від зайвого, поламаного та неприємного у житті. Це енергетичне оновлення. І цей період до п'ятнадцятого травня ми віднесемо до періоду уваги або до несприятливого періоду, це не час для початку нових справ. І тепер йдемо по сприятливим дням, зрозуміло, з урахуванням того, що до п'ятнадцятого у нас йде ретроградний Меркурій. одинадцяте травня. Енергія встановлення нових планів. Добре для оновлення бажань чи планів. Хоч ще йде період ретроградного Меркурія, все одно вже час зом-, замислитися над новими проєктами. Цей день підійде для розробки планів та стратегій на найближчий час. вісімнадцяте травня. Процвітаючий у сезоні сильний день. Вже на цей день заплануйте реєстрацію бізнесу, старт нового проєкту, відкриття магазину чи закладу, в'їзд до нового офісу, влаштування на роботу, проходження співбесіди, подача документів для отримання дозволів, віз, ліцензій і так далі. Гарний день для налагодження контактів для, та залучення відвідувачів, покупців та клієнтів. Супер для бізнес-активності.
І можна цей день використовувати для справ з багаторічним ефектом, те, що буде реалізуватися довго. дев'ятнадцяте травня. Зірка небесного щастя керує небом, сприяє всім романтичним і любовним справам. Дуже гарно ходити на побачення, влаштовувати весілля та святкування, дарити подарунки коханим. Якщо ви у відносинах, то досить сидіти вдома, влаштуйте собі романтичну вечерю. Благотворна енергія цієї зірки також згладжує негативні впливи поганих зірок та підходить для налагодження відносин з людьми, з якими у вас чомусь відносини не дуже. Можна виправити будь-яку ситуацію в цей день. тридцяте травня. Сильний ресурсний день. Класно відвідувати спа, робити косметичні, косметологічні процедури, ходити на масаж, починати приймати вітаміни, поліпшувати своє здоров'я. Також до ресурсу ми відносимо і будинок, нерухомість, тому гарно переїжджати до нового будинку чи квартири. Ресурс – це ще у нас навчання, тому супер починати якесь нове навчання, складати іспити, тому що цей день підсилює інтелект. І тридцять перше травня зірка небесного щастя сприяє весіллям, романтичним зустрічам, урочистим заходам. І також благотворна енергія цієї зірки згладжує негативні впливи поганих зірок. Тому використовуйте ці дні для того, щоб підсилити свою удачу. З вами був Давид Векуа спеціально для каналу Мій Світ. Хай травень для всіх буде безпечним і щасливим.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!